Сумно згадувати. Я Марченко Максим Вікторович. До повномасштабної війни працював на заводі Антонова. 2019-2021 рік я приймав участь в зоні бойових дій. Після повномасштабного вторгнення я попав в окупацію в Гостомені, в вповно. Вирвавшись з цього пекла, я записався до добровольчого формування захищати нашу країну. Настав той день, коли ми виїхали під Бахмут, де нас повинні були оформити в 93-ту бригаду Холодний Яр. Як мінімум, ми повинні були записати в бойове розпорядження. Не зробивши цих всіх дій, мене відправили в Солідар на позиції, де ми стримували атаки ворога. Отримавши поранення, пролежавши місяць в лікарні, у мене була ампутація ноги правої. Пінцівки. Наразі я знаходжусь без стопи, без протезування, без операції. Я залишився наодинці зі своїми думками, зі своїми проблемами. За весь час, що я боронив країну, я не отримав ні копійки від держави. В добровольчому формуванні я отримав за півроку 13 200 гривень. Після поранення. Я знаходжусь уже півроку, добуваю правди. Я їздив до військкомату. Ми направили письмо офіційне, зі свідками, з документами в 93 ю бригаду. Пройшло 45 днів, ніяких дій не відбулося. Пане президенте, я звертаюсь до вас, щоб ви вплинули на цю ситуацію. Тому що наразі я потребую протезування, я потребую оперування. І наразі я залишився інвалідом. Я не можу оформити інвалідність, я не можу зробити нічого. У мене зв'язані руки. Всі відмовляються, я не можу ні до кого звернутися. Будь ласка, пане президенте Володимир Зеленський, я вас дуже прошу вплинути на цю ситуацію. Максимальне поширення, будь ласка, друзі, це повинно дійти до керівництва нашої країни, і наші бійці не повинні залишатися наодинці після оборони нашої країни, після поранення і всього іншого. Дякую за розуміння. Слава Україні!